Вони ще не вміють літати, проте вже пережили справжню боротьбу за життя. Четверо лелеченят залишилися без гнізда і піклування своїх батьків. Одні постраждали від негоди, інші – від голоду. Та завдяки небайдужим людям маленьких чорногузів вдалося врятувати. Наша знімальна група побувала у тимчасовому пташиному прихистку і дізналася, як почуваються врятовані лелеченята.
Чотири довгих дзьоби й вісім допитливих очей визирають із затишного імпровізованого гнізда. Його створили не пташині батьки, а люди для врятованих лелеченят, яким не судилося вирости в рідній домівці. Хоч пташенята і не всі між собою родичі, проте нині тримаються купки, наче справжні братики і сестрички. Їх об'єднує спільне горе – втрата батьківської опіки. Першими до ветеринарної клініки потрапили двоє малих лелеченят, які вижили після падіння гнізда.
Їхнє рідненьке гніздечко, на жаль, зруйнувалося із-за непогоди. Там була стара електрична опора, вона впала повністю разом із гніздечком. Двоє малюків, на жаль, загинули при падінні, а двоє вижили. Батьки деякий час там біля них ще літали, день-другий були, а потім їх люди забрали до себе, деякий час погодували та вирішили потім передати їх до нас на подальше вигодовування.
Ще двоє лелеченят з'явилися у центрі порятунку та реабілітації диких тварин минулої неділі. Це ті пташенята, чиєму життю загрожував голод. Ветеринарний лікар упродовж 3 діб спостерігав за гніздом і помітив, що батько-птах, який через серйозну травму лапки не може приносити їжу своїм ще пухнастим дітям. Мати лелека намагалася впоратися сама, проте її сил не вистачало. Фахівець вирішив рятувати нащадків лелечої родини.
Хотіли просто перевірити стан пташенят, як вони там, з приводу вгодованості взагалі, але ж коли залізли туди, вже виявилось, що один, на жаль, був вже мертвим. Було прийнято рішення інших забирати, тому що мати самотужки їх просто не потягне. Знаходились вони вчора трошки в такому поганенькому стані, тому що одні буквально кістки, пір'я виснажені, повністю відсутність харчів, в дзьобах земля, там всякий пух, якась солома якась, скоріш за все, дитинчата вже з голоду там намагалися клювати своє гніздечко, щоб хоч якось щось поїсти.
Лелеченят негайно доправили до ветклініки, проте одне з трьох пташенят врятувати не вдалося.
Один був у дуже тяжкому стані, майже непритомний, то ми намагалися його відігріти, більш-менш стабілізувати стан, але, на жаль, малюк вночі загинув.
Двоє інших лелеченят після першого ж годування пожвавішали й почали вимагати їжі. Понаїдалися досхочу, навіть не могли закрити дзьоби від ситості, пригадує пташиний рятівник.
У клініку малюки потрапили із жахливо низькою вагою. Маса тіла становила лише 1,5 кілограма, тоді як їхні ровесники, які впали разом із гніздом, важчі на понад кілограм. Тепер усі четверо лелеченят мешкають разом. Їх годують курячими серцями, печінкою, шиями. Проте найкращими харчами для лелек все ж є риба. Артур Шабліян звертається до містян із проханням допомоги.
Ми маємо наразі дуже велику потребу саме у річковій рибі, карасики, таранушки, маленька, середненька, така як ладошечка, тому що окрім лелеченят у нас ще перебуває он травмований лелека після операції відновлюється. Якщо, наприклад, малеча з радістю там печіночку курячу, шийки їдять, серця, там шлуночки, то дорослий більш йому подобається рибка, якби коли дуже голодний, то да, і, звісно, їсть і сердечки, але ж предпочитає рибку. Тому, якщо маєте можливість, приносьте нам рибку дрібну річкову у любих об'ємах, тому що зараз її дуже багато нам треба.
Тимчасові батьки пухнасто-пернатої малечі намагаються відтворити птахам природні умови. Лелеченята мешкають в імпровізованому гнізді, на ніч їх забирають у приміщення, а вдень вони провітрюються, гріються і відпочивають. Як тільки підростуть і зміцніють, їх переведуть у вольєр, де вони зможуть тренувати крила. Політ – поки справа майбутнього. А вже в серпні після кільцювання лелеченят планують повернути в природу.